Апельсин. Виноград.
Нет.
Діма мені каже, бачиш, що він не вгадує, блін, де апельсин, де виноград. Діма, дивлячись на нього, він не вгадає, де кошка, де собака.
Там много фруктов. Как называется?
Морс. Не знаю. Яблоко.
<laughs> Ні, насправді він правий. Справа в тому, що у всіх цих соках більша частина соку – це яблучний сік. І тому дуже можливо, що мозок, знаючи заздалегідь, що намальовано на картинці, він просто тобі домальовує цей смак. А ще прикол в тому, що коли ти таким чином п'єш, ти не відчуваєш запах, ти просто відчуваєш смак. А смаків у нас всього 4. Відповідно, ти відчуваєш домінуючий смак солодкого цього яблука з цукровим сиропом. Ви, до речі, ніколи не думали, чому от стоїть одного виробника соки 15 видів, там від сицилійського апельсина, який на Сицилії, відповідно, скоріш за все, росте, до яблук, які ростуть в кожному подвір'ї. А ціна однакова. Це